Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Атака ударних дронів пізно вночі, було знищено 11 із 16 шахедів. Атака здійснювалася з двох напрямків: із східного узбережжя Азовського моря та з Брянської області Російської Федерації через територію Білорусі. Можливо, пуски також здійснювалися із бази Кожушки та Столина. Моніторингові групи повідомляли, що БПЛА таки залітали з боку білоруського Століна у бік Дубровиці. Що ж, білоруси свій вибір зробили остаточно. Годину тому пролунали вибухи на території бази в Столині та Кожушках. Саме там раніше розміщувались пускові установки шахедів. Столин знаходиться в 10 кілометрах від Рівненської області. За даними телеграм-каналу «Білоруський партизан», вибух був доволі потужний. Для гасіння навіть використовувала військові пожежні гелікоптери та Іл-76, який здійснював скид води на територію військової бази двічі. Як передають джерела білоруських військових, про атаку попередили і вони покинули територію бази, а от російські окупанти залишились на місцях. Пишуть про понад 40 втрат та дуже багато трьохсотих. Мінські госпіталі, куди везли окупантів, переповнені. Також повідомляють про отруєння чадними газами пілотів ударних гелікоптерів, які знаходилися поряд. Один із таких рухнув в лісі під час спроби вивести машину з-під удару. В той же час, після останньої атаки президент Білорусі Олександр Лукашенко вже не може довіряти своєму оточенню, адже він не віддав наказ про атаку дронами. А вона, попри його наказ, відбулася. Він боїться, що наближені його зрадять, адже їх уже купила Росія. Партизани заявили, що вони вірять у перемогу України у війні проти Росії, а також у перемогу білоруського народу над режимом Лукашенка. Навіть у його вертикалі влада розуміє, що з Лукашенком майбутнього немає, сказала сьогодні Тихановська. Тихановська зазначила, що поки вона не може передбачити, скільки часу потрібно на те, щоб досягти перемоги. Проте білоруси, за її словами, не хочуть жити при диктатурі. Люди розуміють, що Лукашенко став колаборантом у цій війні, а наша країна стала співагресором усупереч волі білоруського народу, зазначила Тихановська. Вона також заявила, що приблизно 86% громадян проти участі Республіки Білорусь у війні проти України. Лідерка білоруської опозиції сказала, що Лукашенко скоро втратить довіру Кремля, тому Москва не зможе приділяти йому стільки уваги. Російська влада буде зосереджена на тому, що відбувається власне в Росії. Тому президент Білорусі боїться, що його можуть замінити. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.